Добрий вечір, друзі. Як я і обіцяв, сьогодні хочу вам е, записати друге відео, серія номер два. Це відео ось доповнення буде до цього попереднього. Хто не дивився, дванадцять днів тому я його записав. Рекомендую переглянути, де і за скільки іспанці продають непотрібні речі або що там сусіда за парканом. Ми дивилися тоді огляд нашого місцевого іспанського аукціону, Todo колекція. Я повибирав був декілька речей, які ще аукціон, на які аукціон був не завершений, на які були ставки, які, на мій погляд, ну, ну, які мені там трапилися, які були цікаві, і рандомні також попалися деякі. Отож, хочу сьогодні записати, за скільки все ж таки вони продалося. Є декілька продажів, які мене дуже здивували, просто шокували, як так, але от якось так. Ніколи не знаєш, що можеш знайти, або що в тебе вдома там десь валяється на якихось полицях, і ти не підозрюєш, яка ціна на ці речі. А ще коли люди їх викидають, ну то це, це дуже обідно, скажімо так. Так що, будь ласка, дивіться, передивляйтеся, що у вас є, полюйте, кому це цікаво, ця тема барахолка, кому не цікава, то хоча б своїми речима, речами, які у вас є вдома, не, не прогадайте і не викиньте просто гроші, які би ви могли продати і на рівному місці мати на якісь свої поточні потреби. Отже, нагадую ще раз, було ось це відео, я його зараз відкриваю три секунди, отак воно починалося, були тут годинники і так далі. Я вже ось
А що це таке? Якісь монети.
монети якісь, бачите, робот був такий.
Які викинули на смітник.
Таке було відео. Таке було відео. <clears throat> Я вже, як бачите, тут повідкривав ці вкладки, щоб не шукати, не займати багато часу. І було перше, перше, що мені трапилося в цьому, в тому відео, аукціон, який був ще три дні. Бачите, от такий годинник швейцарський, двісті один євро, на сто дев'яносто п'ять ставок було на нього. Мене це також здивувало, бо я нічого такого у цьому годиннику не бачу, але менше з тим. Отже, за скільки він продався? Цікаво, напевне, так? Переходимо до проданих лотів. Тарам! триста дев'ятнадцять євро. Продано десятого нуль третього.
Ось бачите, такий годинник, який можна купити на, на любій барахолці за, ну, окей, не за євро, може за п'ять, може за десять, тому що він не працює. Бачите? Продавець написав для ремонту або ремонту. Ну, воно так перекладає. Бо це з іспанської мови, я перекладаю на українську, і воно не дуже коректно. Але я бачу по секундним стрілках, бачите, вона як стояла на цьому місці, ось він робив другу фотографію, так вона і стоїть. Нікуди вона не рухається. І він це вказав, що він не працює. Годинник не золотий, не позолочений. Просто швейцарський автом-, автоматичний годинник. Ось такою начинкою, таким механізмом. Видно, що він трохи брудний, якісь подряпини. Непогано так, та? триста дев'ятнадцять євро. За п'ятірку, я вам кажу, вже з власного досвіду, можна такий годинник купити в неробочому стані, поторгуватися п'ять-десять, да, в таких продвинутих продавців вони будуть його продавати за сорок, за тридцять, але навіть якщо і за сорок чи за п'ятдесят купити, і ось неробочий продати, ну то це, це дуже класна ціна. Це дуже класна ціна. Так що думайте, як казав Зеленський колись. Так, наступне, що у нас там було? Я не буду перемотувати, я вже це все переглянув і повідкривав вже ці всі вставки. Ось, наступна у нас була продажа. Наступна були ось такі фотографії. Парам, будь ласка, колекція фотографій альбому Реал Мадрид тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Але бачите, вони були підписані. Ось таку хтось колекцію люди, хтось колекціонував, хтось збирав. І отак вона перейшла вже в наступні руки, невідомо кому і для чого. Реалії сьогодення, життя, не сьогодення, це життя. Бачите, футболісти того часу розписалися, все чітко. Фотографія загальна, їхній, не знаю, що це альбом якийсь такий. Ну, ось і небагато їх, в принципі, але ціна непогана. В Іспанії дуже люблять футбольну тематику, так що в кого є якісь такі речі або трапляються на барахолці, будь ласка, пильнуйте і не пропустіть. Навіть за немаленькі гроші їх варто купити, тому що ось такі ціни. Так, наступна продаж, що продався робот, який я в попередньому відео казав, що він дуже страшний, він дійсно страшний, не в тому розумінні, що він лякає мене там чи ще когось. А то, що неякісно зроблений, ось дивіться, але це зірка смерті, дроїд.
Неякісно зроблений, якісь такі шви, потертий весь. Ось, будь ласка, буде такий в купі сміття валятися робот. Ви будете дивитися на срібні кільця, шукати брошки срібні, якісь цепочки, цепочки, ще щось, які ви купите за п'ятдесят євро, можливо, за, за сорок, а продасте за шістдесят або за вісімдесят максимум, кільцеве якесь продасте. Дуже гарне. От такого друїда, таку пластмаску потерту, почухану можна купити за євро або за п'ятдесят копійок і продати за триста чотири євро. Бачите, тринадцятого числа продана зірка смерті. Капець, що скажете? Як вам? Як вам такий бізнес? Купив за євро, продав за триста чотири. Супер. Ну, він ще тут щось відрахує е, цьому аукціону. Я не, я не пам'ятаю, п'ять відсотків не беруть, чи навіть десять відсотків. Ну, фігня, небагато. Навіть якщо і десять, це небагато. Ну, ось така. Зоряні війни також дуже популярні серед колекціон-, колекціонерів, фігурки різні і так далі. Але дивіться, який, як цікаво. А от є за сорок п'ять, такий самий. Ну я не знаю, що це підробка, в гаражі хтось його виливав. А де гарантія, що це оригінал? Цей за триста чотири проданий, а ось нижче вже є за сорок п'ять, за сімдесят п'ять. Будь ласка, за дванадцять продається. Це ще раз доказую, що в кожній темі потрібно розбиратися, друзі, щоб не накупити дурниць, які на початку всі купують. Барахольщики, всі антикварщики, всі купують якусь фігню, і я не виняток. Так само накупляв багато непотребу, тепер думаю, що з тим робити. Так що передивляйтеся багато відео, читайте, набирайтеся вмінь і навичок. Наступна продаж, яка була в нашому попередньому відео, за якому, за якою ми слідкували, ось такі два, два боліда, два спортивних машини. Бачите, Копер, виготовлено в Іспанії, патент якийсь навіть тут є. Ось такі теж старенькі дві машинки. Вони, бачите, з якоїсь дороги, напевне, цієї магнітної, по якій вони їздили там. Крута була іграшка, напевне, не всім було доступна дітям. Але також пильнуйте, дуже добре, дуже добре вони продаються, до речі. І це місцевий сайт, я вам скажу, це не, не американський, бо американці дають, як правило, більше, дорожче купляють речі. Вони, вони більш заможні, що там живуть, ніж іспанці ті самі, або ж французи. От купляють такі, такі автомобілі. Але, бачите, на такі автомобілі навіть іспанці готові розкошелитись. Добре, наступна продаж. Порцелянова лялька зі сплячими очима. Це очі, які закриваються, які відкриваються.
Ось така подерта, потріскана, ну, навіть страшна <laughs> лялька, не зачесана. Ось теж продалася за сто дванадцять євро. Бачите, на яких вона шарнірах, яке все потріскане. Але сто дванадцять євро. Непогано. Непогано. Ось подібні є ляльки сто двадцять, двісті. Теж на них ціни такі космічні. Оце подерта, дивіться, цей приймає пропозиції за шістдесят. Десь її волочили вже по дорозі. Хтось знайшов. Хтось викинув сто відсотків, що її хтось викинув. А може хтось на горищі знайшов, в гаражі якомусь. Нічого, продасться, не за шістдесят, але за тридцять точно продасться. Ось такі, друзі, справи. Далі. Ох, оце хороша продаж. Інквізиційний процес проти Хуани де Прада. Якусь Хуану. Хуану, це, це, напевне, це жінка. Інквізиція, бачите, засудила. І цей процес весь, який інквізиція записувала на листках судді, бачите, який гарний почерк. <clears throat> тисяча шістсот тридцять восьмий рік. Дивіться, який почерк гарний. Гарний, ні? Писали тоді чорнило, напевно, якесь. Пером. Тоді кулькових ручок ще не було. Це було перо. Гусяче перо. Чорнило, не знаю що, з каракатиць вони добували. Ось такий процес. Інквізиція засудила цілительку, бачите, і астролога, ще щось тут третє. Було, не знаю. Так що колись не можна було цим займатися. Був, був суд, якщо не до смерті її там закатовували або спалювали, не знаю. Що в цьому вироку написано, треба розуміти іспанську. Так, непоганий продаж, ні? Ось таке на барахолці побачити вже напів спалене. Якісь листки, виявляється, їх можна майже за тисячу євро продати. Супер, я рахую. Дуже вигідно, дуже вигідна продаж. Дивіться, спалені, реально спалені, час, частина не видно, втрачено, але все одно хтось купив. Хм. Ось такі, друзі, справи, такий бізнес. Далі, дві машинки, нічого особливого, сто дванадцять євро, хоча дуже непогана ціна. Так само на барахолці в якійсь купі сміття можна знайти, в якомусь ящику з речима такими непотрібними. Здавалося б, все, вони вже своє від'їздили, ними відгралися. Це та сама історія, бачите, оці ці машинки, які їздять по електричних цих дорогах, магнітних, як вони там тоді називалися. Ось вони непогано продаються, так що будьте уважні, будьте пильні, не пропустіть свою вдачу.
Наступна продаж, за якою ми слідкували. Ох, хороша, хороша монетка. Срібна монетка і, до речі, дуже непогано продалася. Напрочуд, срібні монети зазвичай так дорого не продаються. Це прямо двісті п'ятдесят три євро. Люди на аукціоні продали в, в боротьбі, якійсь, можливо, бачите, у угарі тому змагальному, і ось набили так досить непогано. От хто має металошукачі, собі пішов якийсь деньок, походив по природі, подихав свіжим повітрям, подивився на краєвиди і ще й викопав якусь монетку, одну або дві, або три, і продав. Ось непогано можна продати, бачите? Хороша, хороша продажа. тисяча вісімсот дев'ятий рік, Таррагона. Таррагона — це недалеко Барселони. Усі купюри та монети, які я продаю, є справжніми. О, це якийсь продавець професійний. Бачите, дає гарантію на свої, на свої монети. Ось має таке пошкодження. Зараз годинник бумкне. Ось має пошкодження, але продалося непогано, непогано. Хороша продаж. Далі, наступна. Так що срібні монети теж потрібно дивитися. Наступна продаж, ось таке кілечко, ви бачите, це ес ес. Але оригінальна коробка, ну і, напевно, і кілечко теж оригінальне, того що продалося воно за непогані гроші. Дивимося, що він написав. Ми продаємо тільки оригінальні речі, в основному придбані в Німеччині. Дивіться фотографії, лоти, які ми виставляємо на аукціон, починаються від одного цента. Ось, будь ласка, купив десь в Німеччині, не знаю, іспанець, а може якийсь і німець. В Німеччині теж я бачу дуже класні барахолки, дуже прикольні речі там можна купити. Ну, ось таке. Ось такі кільця ес ес. Дивіться. Непогано, да? Є клеймо. Напевно, дев'ятсот двадцять п'ята проба. Germany. Ось так ходили німці колись такими кільцями. двісті один євро. Подібна тематика двадцять два. Нема подібних, ес ес нема. Бачите, по тридцять, от недорого продаються. Це до прикладу срібних кілець, що ви будете полювати, там багато наших полює за срібними кілечками, купляє їх по десять, по двадцять євро. Бачите, які ціни? Ось дивіться, каблучка двадцять два євро. Ну і що? Що, що на ній тут можна заробити? Це тридцять п'ять, приймає пропозиції, тобто він готовий розглянути і двадцять євро, я думаю, за, за нього.
Ну, ось тут уже пряжки пішли німецькі ще. Це вже якась репліка, не схоже, що це, да, вже бачите, яке воно ніяке. Не схоже на оригінал. Добре, наступна продаж. А це те, що мені цікаво. Ось такий ніж. Старий ріг, бачите, з рогу. Дуже часто тоді, в ті часи давні, ну це якісь тисяча дев'ятсотий, я думаю, початок десь тисяча дев'ятсот двадцяті, можливо, сорокові роки. Ось така наваха іспанська. Бачите, має тріщотку, така вона траскотить при відкритті. Це ріг бика, якого, який, може, не одного тореадора підбив. Ось такий ніж здоровий, доволі масивний. Але бачите, не старий, не старий, а можливо якісь і шістдесяті роки. Нема клейма, я не бачу. На лезі це щось якесь, знаєте, хтось в подвалі собі тренувався, щось подібне робив, копіював старих майстрів. Ого. Вибачте, нам вже пізно, хочу спати. Хороший ножичок продався за непогані гроші, двісті двадцять чотири євро. На барахолці такий можна купити за тридцять, можливо п'ятдесят. Так що також. Але важко, того що бояться продавати такі речі на барахолку відкриту. Можна, блін, схопити статтю тут в Іспанії. Якщо лезо, до речі, кому цікаво, якщо лезо більше одинадцяти сантиметрів, одинадцять, і ви ходите з таким ножом в людному місці, ну то все, пише пропало. Рахуйте, що, що ви попали на статтю, не тільки на штраф, в кращому випадку. Холодна зброя, між, ну це він щось загнув, сорок п'ятий, не схоже, що це сорок п'ятий рік. Угу. Ось такі маленькі ножички по тридцять п'ять, по сорок, бачите. Аукціон, оцього ножа я не розумію. У мене, до речі, є такий, потертий страшний. Оця ножка, да? Тріснута, теж в мене такі є. Ось на ножички такі ціни, друзі, я вам ще покажу попутно. Добре. Наступне, що продалося з попереднього відео і що мене дуже здивувало, я прямо шокований таким продажем. Оце просто, друзі, плакат DANON продався за двісті шістдесят два євро. Я в шоці. Бачите, простий плакат. Нічого особливого. Ось так, DANON. Йогурт рекламували, я навіть не знаю, які це роки. Це якісь роки не дуже старі, якісь, можливо, дев'яності.
Хм, DANON. Ну це я прямо здивований. Хто міг подумати, отак може десь люди викидати можуть пачками такі реклами, а вони дивіться, які гроші коштують. Так що це повод, щоб задуматись над цим. Хто насміхається, недооцінює оці речі з барахолки або ще щось там з горища. От ось гляньте, будь ласка, двісті шістдесят чотири євро. На будівництві або в полі потрібно, ну я не знаю, на ці гроші, ну три-чотири дня потрібно робити. І то так, від ранку до вечора. Не просто так бомбатись там, ходити, ховатися, а потрібно робити. чотири дня. От за плакат. Ну, це приблизно як там в кого які доходи. Що скажете? Мені буде цікаво в коментарях почути, що ви скажете за цей, за цю продаж плакат. Я в шоці. Наступний, бо ми затягуємо. Ну, така золота якась підвіска, незрозуміла, справжня вона, чи стара, чи нова. Тумба, тумбага. Корінна фігура культури, ну, вагою десять з половиною грам. Якщо це десять з половиною грам і золота продалася за двадцять євро, ну це хтось хапнув дуже хорошу річ золоту. Бачите? А це шара, я це називаю. Я думаю, де та ось десять з половиною грам, будь ласка, і людина продала, і все, і тепер нічого не може з цим зробити. Ось така продажа шарова. Бачите, плакат двісті шістдесят чотири євро, а золота прикраса, підвіска, будь ласка, двадцять євро. Ось, і зрозумій. Наступне, дуже класно продаються. Ось Супермен в хорошому стані. Комікси. Комікси продаються, також їх не проходьте повз. Комікси, тому що вони дуже дорогі. Також є рідкісні якісь там, теж потрібно вивчати, розбиратися. То вони прям дорого продаються. Бачите, є й по вісім, по чотирнадцять. Це ще раз доказує, що потрібно розбиратися. А ось цей за двісті два продався. От і думайте. Наступна продаж. Чекайте, я хотів... Да, і це остання продаж на сьогодні, яка мене здивувала, але ну, в негативному напрямку. Золота монета, дивіться, продалася за сімдесят один євро. До речі, якби я задався ціллю, ну я не думав, що вона так може дешево продатися. От я теж шокований. І продалася.
Срібна, як ви бачили, пам'ятаєте, там двісті з чим-то. А ось золота сімдесят один євро. Ну це шара знов, знов шара. Бачите, потрібно за цим полювати, дивитися. Ось зараз тут для прикладу вам покажу. От новий аукціон. А можливо, це та сама, ні? Да, це та сама. От уже людина виставила повторно. Нуль ставок поки що. чотири дні залишилось, сто вісімдесят вісім євро. Ось це хтось купив, напевно. І вже собі далі викладає. Да, це та сама монета. Ось я бачу це. Нормальний бізнес. Да, купив за сімдесят один, викладає вже за сто вісімдесят вісім. Супер. Що ще можна хотіти? Бізнес є бізнес. Ось такі, друзі, справи. Буду завершувати це відео. Всім дякую за перегляди, за підписки, за підтримку україномовного контенту. Будь ласка, не забуваємо за вподобайки. Допомагаємо нашим воїнам З С У. До нових зустрічей. Далі буде цікавіше. Всім дякую за увагу. Хто додивився до кінця, той великий молодець.